І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віто Гуайра на LEOPARD PROTOTYP A або по-простонародному Leopard P T A, карта Вестфілд, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, леопарди — це завжди в нас чудові такі снайперсько-нахлопушувальні бої. Отже, я думаю, що тут буде не тільки нахлопушувальні, а ще й прихлопушувальні. Я маю на увазі, що ми прихлопушимо багато ворогів. Ну, ставимо ставки, так, <laughs> друзі. Бо я дуже мало помиляюся, так, в мене таке перечуття от перед самим початком бою. У нас зустрічний бій. Бачимо по перекатці. Ну, у нас нормальні сили такі пішли, бачимо, що дуже багато П Т в цьому бою. Багато П Т ззаді нас прикриють, якщо що. Тут бачимо, що Т сімдесят один С С, С, е, вірніше, С. <laughs> Ну, буває, що е, е, коментатори теж заговорюються. С М С Д. Він став собі в імбокущик, так? І він собі там підсвічує, а ми будемо нахлопушувати ті, хто повипучує очі. А вони повипучують. Бачимо, що з, низ, з нижнього респу вже під'їхали сюди в ту ложбінку, так, там за е, тим холмиком таким в самому куточку. І вони будуть намагатися пролізти. Вже бачимо, що йде там таке зарубіще з верхнього респу на А, Б, С та Д лінії. І по центру у нас Е Б Р дев'яносто, якщо що підсвітить, якщо хтось буде лізти на базу, і ще й А М Х, е, то що М чотири сорок п'ять. Поки пови, е, поки повичитуєш ці назви, так, то аж язик заплітатися починає. <laughs> От просто Леопард П Т А, все чітко та ясно, правда? Так, і бачимо, що ми починаємо нахлопушувати, перехлопушувати, і суперники. Ну, йде поки що така боротьба ніздря в ніздрю, так скажемо, так, один-один по бою, ніякої переваги немає, поки що почекаємо. Пролізли там суперники по К-лінії, але вони далі чомусь не просуваються. Просуваються, як я сказав, просуваються, починається просування, А М Х попер. І на нашого братіша на ЛТшку. У них така дуельна запекла дуель, тут неочікувано виїжджає Леопард і добирає. Але ми знову ж нахлопушуємося, <laughs> так? У нас вже нормально так ХП з, з нашого героя. Ну, у нас, дивіться, е, у нас такий танк, він снайпер, ну дійсно це танк-снайпер, і він, ну, ось в таких дуельних дуелях, ну хіба що поки де якийсь танк перестріляє, правда? А ось, ну, щоб танкувати, я не бачив ще, щоб він танкував. Пош підсвітився, чудово так собі стоїть. У нього там свій, свій якийсь план на бій був.
Ми йому цей бій, цей план на бій зламаємо зараз. Чудово, він ще в один кущик там упав, але там він не зрозумів, що там є простріл. Так? А не встигне перезарядитися. Попереду ще підсвіт. Чудово. Наш братіш на Т сімдесят один. Красунчик просто. На це що С, М, С, Д. <laughs> Наш герой вже, вже прихлопушив двох ворогів. Починають чомусь метушитися суперники, незрозуміло чому. Напевне, що е, злякалися вони нашого розвідника і починають вже, бачимо, то до бази під'їхав, то назад. Так, ми повинні ще Номаду відповісти за той постріл підступний. Він теж там стояв е, в своєму імбокущику. Поїхати за братішами, я не думаю, що це чудовий варіант. Там далі, ну що далі робити? Там по-любому е, Є Б Р суперників пересвітить, і вже Номад, і ще там якісь, напевне, танки стоять, вони там вже будуть відстрілювати. Тож не треба їхати зараз по лінії. Ну, я б не поїхав. Так, наш герой дослухався до думки е, гравця U A. Поважно-поважної, так? Ну, а ми тут на такому п'єдесталі, імбокющ, імбокущик і <laughs> імбо-холмик такий, так? Гірка така невеличка. Втратили ми всі танки, там бачимо по А, Б, С лінії, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Там вже бачимо, Льова навіть виїжджає аж на нашу артилерію. І Є Б Р дев'яносто виїжджає. Отже, дев'яносто поїхав вперед, то що Є Б Р, так? На наш респ. Отже, наші братіші, які поки лінії, можуть просуватися вперед, мені здається. Тут вже нападають просто як коршуни на нашого ем ікс. Він захоплював, захоплював доблесно весь бій базу. Намагався захопити, але, ну, бачимо, що сили там були, може, і рівні, але все ж таки перестріляли наших братішів. А ми будемо просто, прос-, якби ще хтось під'їхав, їх підсвічував, так було б зовсім чудово. Там ззаді обережно треба звертати увагу на єбра. Я думаю, що наша там ПТХ звертає, так. три тисячі двісті шістдесят дев'ять вже настріляв. Нормально так. Я вам скажу, на дев'ятому рівні. Поки що від, від однієї позиції, так. Все, поїхав наш Т сімдесят один. Давайте, який в нього там нік? Ну, як я не зміг спершу прочитати назву того танку, то я його нік точно, напевно, не прочитаю. <laughs> Опа. А цей... Почекайте, а нас не підсвітили, чи підсвітили, чи як це він так стрільнув? Три вороги знищено. Чудово. Так, подивимося. Подивимося нік. Ні, не прочитаю точно. <laughs> Так. На захопленні хтось стоїть. Треба йому допомога. Незрозуміло, де Є Б Р, незрозуміло, де сушка. Так, і чарфутурчик. По нам пострілюють, ну це блиндами хтось пострілює, так, артилерія.
І артилерія ще й суперників пострілює по нашому братішу, що на ЛТшці. Наш інший братіш на Т тридцять чотири три стоїть поки що також, не може, нема просування, вже його там хтось, напевне, підсвічує. Напруженіший момент битви. Наш номад нас прикриє, якщо що, з тилу, якщо там єбер виїде. А їхній єбер просто пропав десь. Хм. Тепер така дилема, що далі робити, що б я далі зробив. У нас ще пів хп є. Поїхати подопомогти там Т сімдесят першому, правда? Якщо що, ззаді нас прикриють і Номад, і Т тридцять чотири. З'їхав з захоплення. Отак. Значить, вони об'єдналися і в них якийсь хитрий план. Ось він. Чудово. Чотири вороги знищено. Бачите? Мої передчуття справджуються. <laughs> Не завжди, але справджуються. Ох, артилерія забирає. Оце так. Тепер ми зрозуміли, де їхня артилерія. Забрали братіша. Дивіться, який тепер е, злий та сердитий наш герой. Той, що Віто Гуерра. Віто Гуерра, потрібно тобі зіграти на контракаро. Так? <laughs> Танці, танку. Ніже ПТС. Так, сушка поперла. Ти бачиш, вибивають потихеньку. Вибивають і, і знову ж незрозуміло, де є БР. Номад поїхав по кругу. Чудово, прихлопушили ми сушку. Тепер Т тридцять чотири може їхати за артилерією. Три танки стоїть на захопленні. Нічого собі. Впораємося ми з ними всіма. Ну, якщо по одному, то, я думаю, впораємося. <laughs> Потихеньку, потихеньку. Вах. Можемо присвітити. Номад поїхав. Зараз допоможе. Два тепер танки стоїть. Так, ось він один. Чудово. І прихлопушив братіш. У нас п'ять ворогів знищено, чотири шістсот настріляно. Номад заїжджає ззаді сушці взад по простонародному. А їхній ЄБР зіграв, ну, дуже недобре. Не чудово, я б так сказав. Дивіться, поїхав він, куди він поїхав зараз? Там потрібна допомога, він поїхав Т тридцять чотири дуельну дуель влаштовувати. Там ще я й не здивуюся, якщо Т тридцять чотири Єбер по нам стріляв, я ж кажу, не здивуюся, якщо Т тридцять чотири його там здолає. <laughs> Чудово, буде сьомий ворог. І майже шість тисяч деміджу.
Номад летить, Номад летить. Ну, Номад теж настріляв, він хоче бійця, так. Т тридцять чотири, ну, простояв весь бій, але свою місію виконав, теж хоче бійця. Ну, а нам треба епічний епік, тому що головний герой реплею від підписників на YouTube каналі Гравець U A це наш герой, правильно? <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.